Всім привіт! Вітаю у новому відео. Я продовжую реалізовувати свій план, і ми нарешті потрапили до нашої місцевої бібліотеки. І сподіваюся, що це стане гарною традицією.
Так, покажу вам, які книжки ми взяли в бібліотеці. Я там випила каву щойно і готова вам, з вами поділитися. Ось такий стос книжок взяли. Тут дев'ять штук. Почну з того, що обрав Андрій. Він вибрав ось такий журнал. Він його перше, що взяв. Спочатку він так, йому стало трішки нудно під час екскурсії. Ну, дорослі розмови ці, вони нікому не потрібні, деякий там відділ знаходиться у бібліотеці. Але потім я його всадила в таке м'якеньке крісло зручненьке, йому там сподобалося, і він почав гортати, і тут побачив салют. І йому дуже сподобався цей журнал, і потім ми з ним далі там теж дивилися, класний, ну, взяли. Його, до речі, дають в папці спеціальній, я, до речі, не знаю, де вона, <laughs> треба буде знайти. Наступне ми взяли ось таку книжку, це як Віммельбух, і вона зі словами. Тобто ось тут ви бачите предмети, бачите, як вони називаються. Ну, нам класно для того, щоб німецьку вчити. І тут потім можна відшукувати ось ці всі предмети. У нас є схожого плану, але вирішили ще одну взяти, і тут, ну, цікавіше, бо там тільки предмети розташовані, а тут саме орієнтовно на те, що треба шукати. Далі я взяла ось таку книжечку про Глобі, це чисто такий швейцарський герой, з яким трапляються різні пригоди, і ми взяли, тому що ми любимо ось книжечки, ось ці, що відкриваються ось так з віконечками. В Равенсбургері багато таких у видавництві. Ось. Ну і там на кожній сторінці відкриваються свої віконечка. Тут про ферму. Глобі їхав на тракторі і е, з ним різні пригоди траплялися. Ось тут свинка постійно полювала за яблуками. Далі, ну, Андрія вже було не зупинити, тому він просто брав <laughs> якісь рандомні книжки. Але я намагалася трішки там скоригувати, взяв ось таку книжку. Це Барбапапа, є такий мультфільм. Я не знаю точно, ну, з якої це країни пішло. І, можливо, теж швейцарське, але я не впевнена. І тут е, Барбапапа im Winter взимку. І ми ще її, якщо чесно, не читали. Але я хотіла саме взяти якісь зимові історії, тому класно, що ми її взяли. Наступна. Андрій взяв е, таку книжку. Це про, ну, я не знаю, чому він вибрав.
Про вовка. Вовк несе камінець у мішку. І це про суп з камінця. Мені вона нагадала по сюжету, раніше в моєму дитинстві була казка суп із, а, каша із сокири, як один чоловік там прийшов і сказав, що в нього лише сокира, а потім почав питати, а в тебе є там, може, картоплина, може, там цибулина. І він так зі звірятами тут ходив і просив. У курки спочатку спитав, чи просто він може тут підігріти води, потім вона щось принесла, потім інші звірі почали сходитися, бо побачили, що вовк прийшов до курки, чи раптом з нею там нічого не сталося. Така цікава книжка. Потім ось цю ми ще не читали, «Кому належить сніг». Ось таку теж взяли, ще теж її не читали. Написано, що для мене, для тебе я маю багато слів аж до місяця. Ще не читали, тут тексту дуже мало, такі картинки. Нічого не можу про неї сказати. І найкрутіше, що нам потрапило, та-да-дам, рібка. Уявіть. Я, до речі, нещодавно думала, що, мабуть, моя дитина не знає ці всі рібка, червона шапочка, якісь там ще такі казки, які ми постійно з дня у день раніше вчили. Зараз таке різноманіття книжок і казок, що можна кожен день нову казку читати, нема такого, що от повторюється і повторюється. І я коли побачила, мені захотілося взяти таку, і тут вона йде також із перекладом на німецьку. І я помітила такий тренд, якщо в бібліотеці книжку можна знайти українською, то швидше за все вона буде двомовна. І ось тут така сама історія «Добраніч у зоопарку». Теж вона йде двомовна, тобто текст іде і німецькою, і українською. Ми вчора, до речі, читали перед сном цю казку. Цікава така історія про зоопарк, про звірів. Класно. Книжки даються на місяць, потім можна подовжити, якщо ця книга не була зарезервована, заброньована, можете її через імейл автоматично подовжити і можна подовжувати двічі. Тобто теоретично книжку можна взяти на три місяці почитати. Ну і потім, звісно, потрібно повернути і взяти нові книжки за бажанням. І до вісімнадцяти років дітям безкоштовне відвідування і користування усіма бібліотечними штучками.
Прийшла мені посилочка із доглядовими засобами. Зараз разом подивимося, що у мене тут всередині.
Це була дуже ретельно спланована закупка доглядових засобів, оскільки мене почала турбувати пігментація шкіри, і у мене суха шкіра, тож я вирішила, відповідно, і підбирати догляд. Мені допомагав чоловік скласти запит для чату джі пі ті чи Gemini. Слухайте, да, він користується штучним інтелектом від Google і дуже задоволений. У нас там якась сімейна підписка на нього.
Отже, ось такі засоби мені порадив штучний інтелект для покращення стану моєї шкіри, яка, нагадаю, у мене з пігментацією і суха. Найперший крок – це очищення, і для очищення він порекомендував мені ось цей е, засіб від CeraVe. Я ним уже користувалася, тобто я знайома з цим засобом, взяла його без побоювань.
І також обов'язковий ось цей захисний крем. Він трішки буде тонувати шкіру і дуже хороший захист саме від сонячних променів, які пошкоджують нашу шкіру. Тобто він рекомендує ввести ось ці два засоби в щоденну рутину протягом двох-трьох тижнів. Зранку очищення та сонцезахист, ввечері очищення. Потім наступним кроком, коли це вже увійде в рутину, він пропонує увечері додавати ось цей крем від La Roche Cicaplast Baume бі п'ять. Він буде зволожувати шкіру, що, в принципі, і вимагалося в моєму запиті. Наступним етапом він пропонує через два-три тижні залишити знову ж таки очищення. Ось тут посередині ввести сироватку з вітаміном С, вона у мене є, тому я, ну, це не було в моєму замовленні, тому її тут не показую, вона у мене стоїть у ванні. І потім знову ж таки використовувати сонцезахист, а вечір залишати те саме очищення та зволожуючий крем. Потім на наступному вже етапі, знову ж таки, через три-чотири тижні, коли ось це все почне працювати, додати у вечірню рутину ще ретинол серум бі три. Це такий з низьким вмістом ретинолу, і так рекомендується починати із невеличких доз. І він каже, що потрібно використовувати лише два рази на тиждень. Запропонував дні, в які це можна робити. І обов'язково використовувати лише ввечері, в жодному разі не використовувати його зранку. І без сонцезахисту він може завдати більше шкоди, ніж користі. Тому я буду дотримуватися всіх рекомендацій і сподіваюся, що отримую гарний позитивний результат.
Завела Андрія на фламенко, сама зараз піду в Отас, подивлюся щось із новорічного декору, але не знаю, чи купляти, чи, можливо, просто подивлюся якісь ідеї з декорацій, які можна виготовити власноруч. Подивимося, що взагалі там є. А я завжди там беру таку суміш від доктора Еткера, вона, здається,
Для оладків. Не заморочуюся, там треба лише молоко додати і все. І смажу на своїй сковорідці, оця, що в мене сердечками показувала вам. Використовую її, в принципі, лише для цих оладків. Вони завжди такі гарні виходять. Ось вам одразу перша ідея, як з палок зробити декоративну ялинку. Лише кілька штучних гілочок, ще шишок, ягідки і все готове. Все, я змінила формат відео, щоб вам повністю її показати. Ось так вона виглядає. Якщо на неї начепити ще гірлянду з вогниками, то взагалі буде казково. А коштує така дванадцять франків. Наступна ідея трішки складніша, вже з дощечок їх потрібно вирізати, на відміну від тих паличок, просто взяли і зробили. Але якщо заморочитися і у вас є інструменти, то можна виготовити і таку, а знизу, бачите, лише прикраси приклеїли і бантик. Така взагалі ось майже тринадцять франків. Така сама ось із золотим, і там трішки більше декору, більше шишок. Ось ці будиночки дуже милі. До речі, такі можна виготовити, виготовити із картону. І позаду, якщо свічки поставити електричні, буде таке підсвічене містечко зимове. Тут в срібному і в золотому кольорі. Таке, звичайно, з металу не виготовиш, але з картону можна. І ще одна ідейка така, бачите, на фанері. Я вам теж пропоную <laughs> взяти картон і ось є такий папір, з нього вирізати, типу як витинанку. Дуже гарно виглядає. І як вам такий олень, який над чимось розмірковує. Клас, тут стільки стрічок, просто одразу чотири види і ціна класна. І ось дивіться, яка є взагалі цікава, не лише стрічка, ось така ніби і дощик, ніби шнурок, і ось з такими намистинами. Ось тут цілий набір прозорих куль, їх можна наповнити за вашим смаком. Можна просто там дощик покласти або е, насипати такий, як пінопласт, як штучний сніг. Можна спробувати навіть, я думаю, вставити фотографію. Ще один варіант із палок, із штучними гілочками ялини та іграшками. Така зірочка можна підвісити. Мені здається, що це більш такий декор для вулиці, звісно. Але я думаю, якщо прикрасити своє подвір'я, буде взагалі супер.
Ось такий віночок дуже просто виготовити. Також можна взяти якусь картонну основу з будь-якої коробки, обмотати ось так мотузкою, прикрасити іграшкою, не обов'язково якогось гнома мати вдома. Можна просто, якщо є якась невеличка іграшка, прикрасити нею, і ось зверху така гілочка. Дивіться, який цікавий папір чорний. З зірочками, з оленями і з золотистими ялинками. Дуже оригінально, вперше таке бачу. Ого. Ось тут ціла шафа із декором, таким природничому стилі. Шишки вже є такі пофарбовані, якісь ягоди. Великі шишки, просто величезні, кедрові, мабуть. Ось такі, це з туї. Але знаєте, ну це для тих, хто не може назбирати, піти в парк. Я думаю, що це не складно. Палички кориці, але це також можна використовувати, бачите, для декорування якогось віночка, приміром, для хендмейду. Тут мох, знову шишки, яскравіший мох. Ось тут, до речі, це з кори вирізані такі чоловічки, такі спил берези і червоні шишки, дивіться. Все, ми вже вертаємося з фламенко. Андрійко, звісно, швидко, на велосипеді. Може, мені теж треба брати велосипед наступного разу. Покажу вам покупки, які зробила в Отосі. Невеличкі. Просто зайшла подивитися, як говорила, ось за цією сумішю зайшла. Купила їх одразу три штучки. Я, буває, зараз готую навіть дві, тому що в нас сім'я велика і все з'їдається одразу. Ну, але краще буду докупляти, чим воно буде валятися. Завжди таке можна докупити. Також показувала вам, що хочу вже розпочати нормальний догляд за обличчям і купила ось такі невеличкі рушнички, щоб їх щоденно змінювати. Подивлюся, як воно в рутину в мене війде. Взяла поки що дві штучки. Потім вже буду дивитися, якщо потрібно буде, докуплю, звісно, щоб вже на тиждень вистачало, щоб раз в тиждень їх там прати чи двічі, коли запускаю прання. У відділі посуду купила таку собі Щипці такі, тому що у мене був набір із Тему, і там щипці, ну ось тут мені Андрій зламав ось цю штучку, яка висувається і закриває їх. І так воно незручно, коли вони ось такі відкриті, їх незручно зберігати, тому вирішила замінити, купила вже собі нормальні. Я користуюся щипцями, це дуже зручно для перевертання там відбивних чи нагетсів якихось, чи шматочків риби, м'яса, ну супер. Огірочки у нас Андрій дуже любить, Захар теж їсть, ми дорослі теж їмо, і тому вирішила взяти, думаю, не завадить. І у відділі макарончиків купила такі. Я зазвичай на супчик наламую просто спагетті, а це вирішила, ладно, <laughs> можу собі дозволити купити нормальну вермішельку, щоб просто засипати, не стояти її там не ламати. І ось такі макарончики я брала, вони, бачите, у вигляді рису, і з ними дуже смачні страви виходять. Нам колись таке було у продуктовому наборі, коли ми ще отримували допомогу. І це я вирішила купити, щось смачненьке теж приготувати знову. А ось це подаруночок був на касі. Я не знаю, скільки тут капсул для посудомийки, але я бачила, що дівчата використовують і просто там розчиняють для якихось інших потреб. Подивлюся якісь лайфхаки, тому що посудомийка мені поки що не світить, але, можливо, для миття підлоги чи що, я не пам'ятаю. Якщо знаєте, як ще можна їх використовувати, напишіть, поділіться в коментарях, буду вам вдячна.
А, клас.